Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, закінчився збір підписів серед військових, політиків, громадських діячів. Своєрідна петиція. Військові вимагають арештувати Безуглу. Просять це у Зеленського, і нібито Зеленський дав добро десантникам на військовий арешт. Адже вона пішла проти командування та українського народу. Вадим Гладчук, редактор «Спротиву», інакше як російською зрадницею Безуглу не називає. Блогер Джон Сміт додає: не десантники єдині розносять Київ, вимагаючи арешту Безуглої. Ігор Лапін, Юрій Луценко також написали свої заяви і готові свідчити проти цієї, прости господи, нардепки. По висерам Безуглої, як по барометру, можемо вгадувати настрої Зеленського. Нагадаю, Безумна не просто черговий шизофренік в партії одноденці, набраній перед виборами з палати психлікарні. Безумна вірний член ОЗУ під личиною секретаря ТСК по вагнерівцям. Вона допомогла банді Зеленського Єрмака приховати сліди злочину і підробила тимчасовий звіт ТСК, за яким ТСК за рік роботи офіційно народила мишу. Не вдалося встановити, хто і на якому рівні в Україні зірвав спецоперацію. І цей висновок про не вдалося встановити, хто зірвав, Безумна проштовхнула в парламенті прямо на наступний день після прес-марафону, на якому цей невідомо хто проговорився. Це я, особисто я, а не Єрмак, плани Бурби посорять мене з Ердоганом хлопнув і Бурбу розколов. І тому в останній раз, коли Бурба прийшов до мене з вимогою дати фінальне добро на операцію, я відмовився зустрічатись з цією людиною. Безумна на прес-конференції це зізнання почула, зиркнула злякано по сторонам, бо ж вони рік тримались версії про вигадка від початку до кінця, але таки підмахнула узгоджений в ОЗУ звіт ТСК. Таким чином, цінний член банди почала топити генерала Сирського, як до того Залужного, бо Зеленський тепер теж хоче Сирського звільнити. На когось же треба звалити провал за дебільне рішення з обезголовленням армії в ході наступу ворога, після якого території втрачені, а рейтинг падає. Зеленський брехав, що замість непотрібної мобілізації від Залужного можна знайти якісь внутрішні резерви ЗСУ, які відправити на фронт замість радісних уклоністів, а Сирський на це кивав головою. В результаті ми могли виконати вимоги військових мобілізувати 500 тисяч людей, з яких уже 150 були б нормально навчені, і посилити фронт. Ми все одно вимушені робити це зараз. Але зараз це уже в авралі, з поганою підготовкою, що веде до збільшення паніки новомобілізованих і збільшення відсотків самовільного залишення частини. Нова команда потребує місяців, щоб увійти в курс справ, розпочала з втрат території, бардака, викликаного перетрубаціями на оперативно-стратегічному рівні управління. Але це якраз за канонами школи управління ГРУ від Ларьочника розвалити управління постійною кадровою чехардою. Але Зеленському на це якраз плювати. Для нього найбільша проблема, що його рейтинг падає. В той же час сама Безугла почала здавати не тільки військове керівництво, але й Єрмака і Сирського. Дістала компромат і ось що написала: «Менше пишу, таке несеться, що вже майже немає надії, чесно кажучи. Ось кілька свіжих прикладів.
100 тисяч неякісних мін, які Міноборони прийняло і поставило на фронт, але Умєров досі на посаді, піариться презентаціями і рукопотисканнями. Протистояння Єрмака, Сирського і Федорова, коли більш досвідчене в інтригах старше покоління об'єдналося, аби знищити конкурентну молодь. Просування росіян до Покровська та до Дніпропетровської області. До області залишились лічені кілометри, але суспільство вже настільки вигоріло, що цього в мережі практично немає. Місто туди, місто сюди. При цьому в Дніпропетровській області будують кругову оборону Павлограда, але десятки кілометрів навколо не захищені. Купа заяв та ініціатив щодо диджиталізації процесів, але виконання на рівні саботажу. Це свідома протидія Сирського та його піраміди, який обрав тактику «говорю, що хочуть почути, роблю, як вважаю за потрібне». В рамках цієї тактики ряд пафосних зустрічей з волонтерами, журналістами і блогерами. Класична техніка – замазати їх у свій бруд. Генерали в круговій поруці розуміються прекрасно. Продовження знищення проактивних лідерів у військо, балаканина про неймовірну операцію на Курщині, яка раніше врятувала Суми, а тепер виявляється із Запоріжжя. Свідоме переведення фахівців піхоту, зокрема медиків і хоч би хни. Клоун Залужний. Треба ж було такого виростити, то Разумков, то цей. Президент уже профі в надуванні собі конкурентів бульбашок. Брехня, брехня, брехня і корупція на всіх рівнях. І, звісно, гарні фото. Пане президенте, все ок. Ризик колапсу державності зростає. Sorry, але прошу всіх триматися в межах здорового глузду. Країна для дітей, а не для політиків чи генералів. Наші предки в криївках і люди на фронті десятилітньої війни не мають загинути дарма. Це боротьба за історію. Не здаємось і не брешіть, не мовчіть, не давайте хабарів, не беріть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.